Хочу новий екран на Hyundai Accent. Хочете, буде вам. Зараз зробимо. Погнали. Робимо оновлення мультимедіа для Hyundai Accent 2011 року. Машинка ще норм, ну справді. А от мультимедіа там жестяк, самі подивіться. Тут є тунінг, чорні диски, багато дзеркалів, ну, багато дзеркал, бляха. Так, старий екран тут зовсім нікуди не годиться, синій, синій, іній і ще ця хрінь. На старому екрані старі пісні. На старому екрані немає навігації, немає блютузу, тому карти тут виглядають ось так, а музику людина слухає з флешки. Ого, та тут ще й диски, офігеть! Зараз 2025 рік, зараз ми всю музику слухаємо онлайн на YouTube Music, там вся музика світу, диски і флешки нам більше не потрібні. Поставимо новий екран, великий, з вбудованим інтернетом, там вже будуть Google карти і Waze. Зараз покажемо, розбирай. Ставимо новий величезний екран замість старого маленького. Як він туди поміститься, дуже просто. В нас буде нова передня панель під такий екран, все в стилі рідної. Машина корейська, магнітола тут, ну, звісно ж, китайська. Це екран на андроїді, сюди ставиться сім-карта, це той самий смартфон, як і у вас, тільки екран більший. А в смартфоні ще є камера, і в нас теж буде. Ну а що? В смартфоні тут три камери, але ми зазвичай в машинах робимо їх чотири, по одній з усіх боків для зручного паркування, але саме тут у нас буде тільки одна, задня. Встановлюється таке оновлення легко, в комплекті є проводка, все підключається роз'єм в роз'єм, не треба нічого перероблювати. З камерою треба повозитися, протягнути кабель від магнітоли до багажника, тут реально треба заморочитись. Подивіться, як вийшло, тепер це зовсім інша машина, нова, Акцент 2025 року. Ставимо з Play Market будь-які застосунки, як на вашому смартфоні, хоч Telegram, хоч Privat24, хоч будь-які ігри. Yeah! Але нам насправді тут потрібна розумна навігація на великому екрані, яка сама оновлюється через інтернет і показує нам камери швидкості, щоб не платити штрафи. Тут можна слухати тисячі радіостанцій різних жанрів через інтернет, все без реклами, а не ото FM, де є музика щодня одна і та й сама. Або просто через YouTube, там тобі і музика, і новини, і все, що хочеш. Задня камера — це взагалі чудо якесь, як люди без цього живуть, я взагалі вже не розумію. Коштують такі гаджети зараз як смартфони, кожен може собі це дозволити. Такий планшет разом із камерою коштує 9900 гривень. Поставити його буде 2500 і ще 2500 за камеру. Робимо все під ключ, звертайтесь, встановлюємо таке по всій Україні, і в нас вже багато партнерів в Європі.